Гору Лисківку Ямпільської громади оголосили ландшафтним заказником. Рік тому її продали на аукціоні для видобутку надр. Тоді ж мешканці виступили проти розробки родовища вапняку, яке розташоване поруч із житловими будинками та річками Мурафа і Бушанка.
Гора Лисківка, яку рік тому продали на аукціоні для видобутку надр, стала ландшафтним заказником. На одній із сесій Вінницької обласної ради за це рішення проголосували більшість депутатів. Гора є одним із найкращих природних місцин села Буша, яке славиться своєю екологічністю.
Ця ділянка, яка мала би бути під розробку природних копалин, вона входить в об'єкт природозаповідного фонду, ландшафтний заказник місцевого значення гора Лисківка. Тому ця компанія хоче все ж таки розпочати там свою планову діяльність роботи. Вони подали позов на Ямпільську міську раду на отримання сервітуту на землю.
Компанія, яка викупила ділянку, вимагає скасувати рішення облради про створення заказника. Власники фірми прагнуть залучити для вирішення свого питання Держгеонадра та Ямпільську міську раду як третіх осіб.
Ця місцевість довгий час розвивається саме як місце туристичне і історико-культурне також. Ця гора знаходиться, цей новостворений заповідник, да, він знаходиться між уже двох існуючих заповідників. Це урочище Гайдамацький Яр, він якраз межує з ним, і історико-культурний заповідник Буша. Ну, власне, він проситься, щоб його також поєднали.
Гора Лисківка є місцем творчості та натхнення для митців практично з усього світу і одним із найвідоміших туристичних та історичних об'єктів Буші.
Ми повинні тут відстояти позицію обласної ради в частині прийнятого рішення і підтримати людей, тому що в місцях, де є енергетика і подих історії, не повинні проводитись розробки корисних копалин, видобування каменю, вапняку і таке інше.
Гора отримала статус об'єкта природно-заповідного фонду місцевого значення. Тож розробка та видобуток корисних копалин на цій ділянці відтепер заборонена. Марина Зелена, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.